Так, тепер можемо продовжувати.
Угу.
Ем, е, з тими компаніями ясно. Е, більш-менш, е, давай тако можна зробити. Попробуємо пошукати оці класи і зрозуміти, то я, я зараз зроблю те, що, е, що я мав на увазі. Та розібратися, що робить оцей код, як він працює. Е, ну, це можна або е, тикаєш Escape в консолі, знаєш таке?
Не знаю.
Викликаєш, е,
Я, я якраз так і роблю.
викликаєш консоль, і якщо там працює jQuery, то можна з його допомогою дістати ті елементи е, по імені класу, які от у нас є вони.
М, Ну, я так проходжу і роблю чуть по-інакшому, я так <laughs> перебираю по порядку, але зараз. Через.
Так, от у нас є один такий елемент. Нам цікаво, що це тільки один. Нам видало чомусь. А мало би видати цілий масив. Тобто, ну, вже питання, чи спарсить воно всі посилання, чи ні.
Так, так.
Ну, це треба буде перевірити. А, відповідно, тобто, оцей код, він парсить оці всі посилання. І в результаті в принті е, видає просто href на якусь сторінку.
Угу.
Причому він тут відносний. Ем, це є той div. Далі всередині є якесь посилання, і в тому href от є відносне посилання. От нас цікавить його е, дістати.
Угу.
Теоретично оцей принт мав би видати ці всі відносні посилання. Тут е, зверну увагу на такі моменти е, важливі.
Угу.
Оцей от scroll to, е, він е, горне сторінку до кінця для того, щоб е, Відкрилися всі, е, ну, всі-всі штуки оці.
Ага.
Такий самий простий спосіб браузерний, та яким чином дістати весь список.
Ага, зрозумів.
Тобто Windows scroll to до кінця документу і потім time sleep одиниця. Одну мілісекунду почекати, поки чи секунду, поки підгрузиться.
Секунду.
Element WebDriver wait, driver десять. Тобто ми щось там чекаємо. десять, не знаю чого. Until, а, і чекаємо доти, поки підгрузиться а, return jQuery active нуль. Тобто, поки знов, напевно, jQuery буде активний чи не активний. Словом, е, це ми чекаємо, е, поки, поки, поки грузиться оцей весь контент.
Угу.
От, а <clears throat> сюди на сторінку загружається сім тисяч чотириста фірм відразу. І це, в принципі, погано.
Ага.
Ем, але для цього рішення, якщо воно в нас буде працювати, то хай воно так і буде. І пізніше для оцих от е, фірм, що ми можемо зробити? Чи я можу зараз е, скачати цей файл? Ну, я можу навіть його тут, тут редагувати. Так? А, я сам на Python не писав, тому досвіду в мене менше, ніж тебе, але е, приблизно воно би мало виглядати ось так. А, що цей page source ми запихаємо в H T M L і потім згодовуємо цей, а, це, власне, цей H T M L, це і link, ну, неправильна назва змінної. І це ми згодовуємо в, в Beautiful Soup. І а, компонент для обробки а, H T M L а, L X M L підгружається. Це його потрібно підключити до Beautiful Soup, здається, окремо і десь його завантажувати. Так само Beautiful Soup треба якось ще інсталювати. Це тобі доведеться розібратися з тим.
Е, маєте, ви маєте на увазі встановити на комп'ютер?
Та, до Python в комплекті. І те ж саме з...
Та він в мене вже встановлений.
є. Те ж саме з Selenium.
Selenium треба буде, я вже не маю.
Е, і воно має разом все працювати так, щоб відпрацьовувалось. Ну, ось цей існуючий скрипт, він робочий, має в тебе запрацювати. А, і потім всередину, що робить цей Beautiful Soup? Він створює об'єкт на основі існуючого H T M L коду. Та, тобто H T M L текст, просто стрічку ми згодовуємо туди, і він будує об'єкт.
Угу.
Подібним чином я спрацював на P H P, там є подібний компонент. І в результаті в того, з того супу потім можна робити отаку функцію дуже корисно, як find all.
Угу.
Тобто знайти всі теги в об'єктному сенсі, тобто вона шукає по дереву об'єктів, які є типу div і з класом отаким от.
Угу. Угу.
От, інших операцій тут немає, бачиш? А, і потім для такого об'єкта L, L V L один, а, ну, або якогось іншого, виконується цикл. Ну, це ти вже знаєш.
Угу.
А, відповідно, подібні, подібний цикл у нас буде виконуватись далі. Як би міг виглядати оцей код? Ну, це псевдокод буде Python, бо я в Python пишу перший раз в житті.
Ага.
А, замість цього принта ми беремо це посилання.
Так.
А, зберігаємо його як, наприклад, Company Link, можна навіть присвоїти отак от. А, Потім цей Company Link згодовуємо в нову, в новий об'єкт Beautiful Soup, тому що нам треба для кожної компанії такий об'єкт створити.
Угу.
У нас тут стоїть двокрапка, я не знаю, чи там, напевно, якісь дужки мають бути, щоб обмежити вже кілька операцій докупи, та? То вже тобі видніше.
Так.
А, і сюди запихаємо цей Company Link. В результаті, я так розумію, що цей, ну, може навіть не так відразу, а може і відразу. Мабуть, браузер треба відправити туди на цю сторінку якимсь чином. Напевно, якось отак от.
Ні, а що ви хочете? Просто H T M L дістати?
Так.
Чи... Ну то не треба. Не треба браузер. То Selenium просто, я так зрозумів, тільки для того, щоб е, скрол ніби крутити і всі компанії взяти. А так Beautiful Soup витягує H T M L сам просто.
Ага. Чудово. І, ну і все. І далі з цього супа знову ж такі самі цикли. А, for. Ну, навіть то вже не for буде, а для оцього супа будуть витягуватися конкретні елементи. Заходимо на якусь там сторінку.
М, Ага, із компанії, з кожної компанії витягуємо інформацію, так?
Так, і при чому? А, у нас там багато чого є на, вже в самому файлі. Ну, зрештою, може, це не важливо. У нас же файл заповнений для всіх компаній. У нас є ім'я, short description в тому файлі, на всі сім тисяч чотириста компаній. Е, оцей от розширений description, цей файл я тобі скину ще. А,
Ну, так ви вже скинули там, я вже скачав, здається.
ти бачив, так.
Так.
C S V файл п'ять мегабайт. А, то цей business model, ну багато чого там є. Нам потрібні ті поля, яких там в файлі нема, а вони є тут на сторінці. Оце в першу чергу. І чому так? Бо їх можна якось додати туди до файлу при бажанні. От, а парсити всю сторінку це буде трохи довго, а в нас обмеження по часу. Так?
А, <clears throat> відповідно, далі ти розумієш, яким чином з парсингом працювати.
Мгм.
Чи...
Ну, так, ну, мається на увазі ви- витягнути е, ті поля, що, що нам не, що нам треба ще, і додати в той файл, так?
Так, от, наприклад, одне з тих полів, що я точно знаю, що там в файлі немає, це є оцей mail. І він, він у нас якийсь тут порожній, мейл, мейла нема, ну, коротше, порожній, але тим не менше. Ну, давай Facebook дістанемо. А, по цьому от класу, наприклад. Так. У нас є клас, у ньому є всередині Facebook, з нього потрібно дістати href. Ну і робимо це подібним чином, так як це було. А, до речі, оцей soup, ну, soup два якийсь, або soup company.
Угу.
Е, ось є наш цей клас. Е, soup company find all. Е, відповідно, там елемент, який він був, не пам'ятаю вже. Це є link, а. І в нього клас дорівнює. А, і це все можна in. Ага, це буде в нас масив. Оця штука вся поверне масив. А, але в тому масиві буде один елемент.
Тільки, так.
Та? Роз... Ну, мав би, мав, мав би бути, та.
Має бути, од- має бути один.
Ти його маєш якось там розіндексувати. А, ну, я не знаю, як це робиться в Python, і присвоїти в якусь там змінну. Це буде а, в цьому от десь там воно було. Е, не то. Е, доповнені колонки, які бракує із цього файлу. А, та, от вони ті колонки, це файл клієнта, як він бачить собі результат. І ось вони, ну, догрузяться зараз.
Угу.
А, от він Facebook, він так і називається. Я тобі пропоную відразу змінні і всі параметри, і все називати так, як воно є, щоб ти не плутався з назвами.
Угу.
Е, чутливий до регістру Python чи ні?
Так, так.
Е, от Facebook і, і все, і далі можна, напевно, зробити print. І в результаті це видасть е, нам всі оці от Facebook сторінки тих всіх компаній. Та? Оцей от весь цикл.
Ну так, <laughs> має бути.
Е, зрозуміло, і відповідно, що потрібно зробити? От я вже відкрив цю сторінку, ти її бачив оцей опис, е, що в нас є тих два файли, між ними порівняти, які колонки, яких немає в тому першому файлі, які є тільки тут. Ну, серед них, ті, що я бачив, я їх виділив на скріншоті, що починаючи з funding стається. Та?
Угу. Так, так.
Отак от приблизно. І, відповідно, ці всі колонки потрібно стягнути, їх десь знайти. Якщо будуть питання по тих колонках, то терміново це питання переслати мені, я його перешлю клієнту. Тобто, якщо ми будемо питати, а де шукати якусь там отаку колонку, що її нема. Деяких з них там нема, я не знаю, звідки він їх брав, може з якихось компаній. Можна, до речі, зайти на сторінку цієї компанії, в якій, на якій там більшість колонок присутні.
М, Я дивився, там, там не так, там навіть не колонки, там в одній колонці такі підколонки, <laughs> там дещо так переглядав.
Принаймні. Ну, тоді далі питання по регулярних виразах. Ти ними володієш для Python? Тобто, як розділити текст на шматки, та?
Та, та,
Там були такі моменти.
е, та то вже, ну, та то вже, ну, розділі треба буде. Мгм.
Е, ну і все. Е, ще є якісь питання? Тобто, оце суть задачі.
Мгм. Добре, це до якої години?
Е, ну, я буду слідкувати за твоїм прогресом. Тобто, ну що, бажаю тобі успіху, а година бажано до четвертої, ну, зараз вже нема на це часу. Е, шоста далі лишається по плану.
Ага. Е, То,
Сьогодні потрібно це здати. Ну і задача не супер складна, насправді.
е, то в мене ще одне. Дивіться, одним словом, я маю вам <clears throat> зараз е, вже дати повністю готовий файл, там де сім тисяч компаній і разом з тими колонками, так?
Так, кінцевий результат роботи — це файл. Ми пишемо скрипт, а, власне тому, що у нас далі буде продовжуватись робота подібним чином. Нам будуть потрібні ось такі скрипти. Так? Якщо ти знаєш спосіб, яким чином просто віддати файл, не пишучи цей скрипт, або тобі буде довго його писати, хоча тут він майже написаний, то я думаю, це швидше його дописати, ніж, ніж вигадувати інші. Бо є інші способи, в принципі.
Мгм.
Але сам мапінг полів тобі займе, може, довше часу, ніж дописати цей скрипт. Ну, бо я вчора мапив поля для компонента, от він в мене тут є. Е, зразу тобі... Чи я зможу його показати? Ага, ну от.
дванадцять. Так, для загального розвитку, і ти далі підеш працювати. А, ось таке дерево для цього сайту. А, ось ці лінки, я їх подіставав, в них є селектори. До речі, ті деякі селектори, які я вже визначив, то ти можеш і використати собі їх, якщо це тобі допоможе в справі.
М, Та й я думаю, я собі там якось с- там розберу.
Ну, це може тобі час зекономити. Тобто, бо там далі, ну, словом, бажано це сьогодні зробити. Експорт sitemap, я тобі його експортую в JSON, якщо тобі цікаво.
Мгм.
Ем, можеш собі кудись його зімпортувати і переглянути десь цей JSON. А може в онлайн-в'ювері якомусь. І,
Мгм.
а, ну і print screen зроблю. Щоб ти візуально міг їх бачити.
Добре.
Бо це є селектори, які точно вже працюють і вони перевірені. Розумієш мене?
Мгм.
То може ти тобі хоч там півгодини часу зекономить. А, може ще навіть так. От вони ті ж самі селектори тут вже в таблиці. Окей?
Мгм.
А, можеш їх звідси копіювати. А, можливо, навіть вони працюють в такому вигляді в Beautiful Soup якось, може там їх можна запустити. Ну, не знаю. А, що далі? Питання, які оцінки? Ти справляєшся до шостої?
М, Ну, та я.
Там є, не знаю, п'ятнадцять полів додати, зробити, ну, проінсталювати технологію і отак от.
з- Мгм. Ну, та буду робити зараз, от сідаю, роблю. От, м, постараюся, не знаю точно. Не ж.
Окей, якщо тобі буде ясніше ставати, там четверта година, я хочу кожну годину звіт на в Skype, цей спільний діалог з Оксаною, щоб ти скидував, можна?
Мгм. Е, ну, оцей в скайпі, що ви додали мене, та?
Так, так, з Оксаною. Щоб ми розуміли, як відбувається і чи потрібно ще нагружати ще когось на ту роботу.
Угу. Добре, зрозумів.
Е, все тоді, Романе, тоді успіху і до зв'язку.
Угу. Добре, дякую. Зв'язку.